В Тьоткіно ЗСУ вчора активно випалювали іпотечників великою кількістю дронів, та заходів груп не було. Наші штурмові групи працювали по флангам в районі Рижівки. 47-ма ОМБР своїми виходами тримає в обороні велику кількість боржників на напрямку Новий Путь. В східній частині Кіндратівки ЗСУ артою точними ударами дознищували залишки мільйонерів з 30-го полку. Під час проведення ЗСУ чотирьох штурмів підари крили мінометами, тому просувань у нас не було. В ході бойових дій підари дещо просунулися в сірій зоні на півночі Андріївки, а козаки взяли під контроль сіру зону на північному заході. Одною контратакою в Олексіївці та дві в Яблунівці просування ворога не допущено. В Юнаківці далі тривали ближні бої, наші штурмові групи там направляються дронами. В районі Біловоди наші ДРГ проникають в тил мокшанам, і оборона захопленого там у них під загрозою втримання ЛБС. На ділянках, де видихлися терористичні бандформування озброєних мавп, поступово вводяться резерви 810-ї бригади. Але хлопці-герої і свіжину утилізують так само, як і попередніх окупантів. Слава Україні! Героям слава!